Якщо кожен з цих 10 моментів, які ми вважаємо, що тут можуть бути порушення, я готовий. Якщо всі вони виявляться хибними, я готовий публічно прийти сказати: Леонід Миколайович, вибачте, схилю голову і буду приходити там проситися до вас потренуватися трошки. Але давайте говорити серйозно, давайте без смішок, давайте без оцих привели 20 чоловік, ну ми могли 100 привезти, і кожен би говорив і розказував би.
Про що ви говорите, Юрій?
Ні, Ні, ми не злякалися.
Ви що, злякалися людей чи що? Ну, на що ви так говорите, люди
Просто емоціями, емоціями, забрати, забрати, забрати.
Емоції в нього, Богдан.
Будь ласка, поясніть, чому
У мене емоцій менше, Богдан перебиває весь час.
Ну, Богдан, він такий.
А чого ви тоді на одну сторону, Юра? Перестань.
Ну, тому що от я терпів паняночку, терпів її емоції.
Ну, ми тебе терпимо теж.
І зараз віддав, Дякую.
Ти не обіжаєшся, що ти? Так.
Тому я би хотів, щоб ми от в такому форматі, тому що зараз іде ідеологія, зараз іде ідеологічна дискусія, яка не завершиться ніколи. Є одні люди з одною позицією, є інші з іншою.
Я міг би відповідати на те, що ви...
Але
Подождіть, ви узурпували мікрофон, Юрій.
Ну я ще 5 хвилин не виговорив. Да, ну добре, дякую.
Декілька разів по 5 можна, так?
Ну, да.
Декілька разів по 5. О, ну то все тоді.
Гвоздям програми можна. Да.
Значить, ясно, да.
Да, будь ласка.
Значить, ну, люди піднімають руку.
Да.
Сказати.